Все почалося з лакея. Вільям Фортун працював при дворі королеви Анни, збирав недогарки свічок і продавав їх просто у себе вдома. Потім до нього приєднався Х'ю Мейсон. І з того моменту пішла історія Fortnum and Mason, яка триває вже понад триста років. Так-так, магазин відкритий ще у тисяча сімсот сьомому році і досі працює. Саме тут придумали шотландське яйце. Сюди вперше завезли американську квасолю Хейнс. І саме тут створили чай Royal Blend на прохання короля Едварда сьомого. Їхні кошики для пікніків – це окрема форма мистецтва. Їх дарують, збирають і навіть передають у спадок. А ще на даху магазину власні вулики. В самому центрі Лондона Fortnum and Mason збирає мед. Ну і обов'язково загляньте в антикварний відділ. Він розташований на другому поверсі. Срібло, порцеляна, лампи, меблі – речі, які не просто красиві, а мають ідеальний стан і детальний опис. Fortnum and Mason – це не про розкіш, а про рівень, який не вимагає гучних слів. Якщо ви в Лондоні, просто зайдіть. Подарунки звідси – це коли справді хочеться здивувати, а не аби щось привезти. Підписуйтесь, тут багато цікавого і корисного.